Для реєстрації тварини кінологічним клубом спершу необхідно увійти в свій онлайн-кабінет. Введіть логін та пароль. В кабінеті кінологічного клубу передбачена реєстрація як однієї тварини, так і цілого виводку. Спочатку зареєструємо одну тварину. Додаємо фото, вказуємо, є транспондер чи немає. Якщо немає, система автоматично генерує унікальний ай ді номер. Вказуємо тип тварини, стать, кличку, окрас, породу. Обираємо, стерилізована тварина чи ні, та дату народження. Якщо у тварини поки що немає власника, натискаємо кнопку «Немає власника» та «Наступний крок». Якщо є власник, вносимо інформацію про нього, а саме ім'я, прізвище. Обираємо країну з випадаючого списку. Обов'язково потрібно внести поштовий індекс, адже система буде прив'язувати адресу саме відповідно до поштового індексу. Номер телефона у міжнародному форматі та імейл. Щойно ви введете імейл власника, йому на почту прийде лист підтвердження про реєстрацію тварини доступом до його особистого онлайн-кабінету. Нагадуємо, відповідно до Закону України про захист особистих даних, інформація про власника буде прихована і доступна лише модератору бази даних. Проте, якщо ви хочете, щоб контактні дані були у вільному доступі, тоді їх можна внести у цей розділ. Натискаємо «Показати додаткові поля» та в полі «Короткий опис» вписуємо необхідну інформацію, наприклад, номер телефона власника. Також в даному розділі можна ввести заводчика, якщо у вас є його імейл, ай ді батька та матері, а саме їх номера мікрочіпів. Якщо тварини є зареєстровані в системі Animal-id dot info, то згодом буде формуватися онлайн-родовід. Натискаємо наступний крок. В даному розділі необхідно перевірити, чи ви вірно внесли всю інформацію. Також тут є можливість повернутися назад та відредагувати дані.
Отже, якщо ви згідні з правилами реєстрації тварини, натискаємо галочку та відправляємо дані на модерацію. Вітаємо! Ви успішно зареєстрували тварину. Отже, в вашому кабінеті ви будете бачити у вкладці «Зареєстровані тварини» всіх тварин, яких ви зареєстрували. У профілі тварини можна переглянути інформацію про тварину та роздрукувати підтвердження. Також в кабінеті кінологічного клубу є можливість зареєструвати цілий виводок. Отже, вносимо загальну інформацію про приплід, дату народження, обираємо вид тварини, породу. Якщо мати та батько були зареєстровані в системі Animal-id dot info, додаємо їх номера мікрочіпів. Тепер вносимо інформацію про кожну тварину окремо. Вказуємо, чи є номер мікрочіпа, чи немає. Якщо немає, система генерує унікальний ай ді номер. Вводимо кличку, стать та окрас. Додаємо наступну тварину. Так реєструємо цілий виводок. В кінці натискаємо «Зареєструвати». Отже, ми реєстрували цілий виводок, не вказуючи власника. Згодом ви зможете додати його дані. Також переглядайте наші відео на YouTube каналі Animal-id dot info в розділі «Відеоінструкції».